В Монако готуються представити нову яхту на рідкому водні. Ціна такого задоволення 645 мільйонів доларів. Журналісти певні, що володар яхти – засновник Microsoft, мільярдер Білл Гейтс. Будували цю яхту 5 років. Її унікальність в системі живлення. Замість звичайного палива тут використовують стиснений рідкий водень при надзвичайно низькій температурі, що робить судно найекологічнішим у своєму класі. При цьому тепло, яке виділяється при роботі, йде на обігрів басейнів, саун і навіть підлоги в каютах. Яхта – це справжній палац на воді. Всередині шкіра, мармур, червоне дерево і багато чого. Для розваг є баскетбольний майданчик, кінотеатр, декілька джакузі і навіть приватна лікарня. Особливі 14 розсувних балконів, 7 відкритих платформ і розкішна квартира власника займає 4 окремих поверхи разом із бібліотеками, окремими їдальнями, ліфтами з вертолітним майданчиком. Водночас яхта під назвою «Аква», проект 821 «Прорив», може прийняти на борт 14 пасажирів і вдвічі більше обслуговуючого персоналу. Раніше Гейтс лише орендував яхти, але цей проект, аналогів якому немає, щоправда, чекати довелось трохи більше, ніж обіцяли. Отже, світ побачить досить скоро неймовірну екологічну красуню «Аква» на Монако Яхт Шоу 25, яке відбудеться в вересні. Це свято розкоші і багатства.